Я тут е, проти абсурдних законів, які в принципі забороняють дуже абсурдні речі. Е, в людини є право на безпеку свого життя. Це гарантовано Конституцією, це базові права наші. Тому ці закони, які хочуть прийняти, вони не є правильними, вони е, заперечують ті базові права, які ми маємо.
Е, а що у вас на голові?
Ой, у мене на голові і засіб захисту, і, не знаю, прикраса. <laughs> Це моя капелюх мій на сьогоднішній день.
З чого ви його зробили?
Це миска і пір'я, як не знаю, я все-таки дівчина, мушу бути красива.
Наш похід сьогодні є в знак протесту проти того, що відбувається у нашій державі. Тримається. А тепер кажіть. п'ятнадцять діб арешту. Невиконання вимог. Ні. Тобто пес гавкнув на вулиці і вас вже можуть вважати.